Привіт-привіт, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, я старший бізнес-тренер компанії BogushTime. Ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці, і сьогодні я хочу з вами продовжити тему спілкування про роботу з цілями і дати ще один такий невеличкий шматочок, який дуже важливий в цьому напрямку для людей, які прагнуть досягати в своєму житті того, що для них важливо. І на, в попередніх своїх тайм-менеджмент зарядках, в попередніх своїх ефірах, да, я вам розказувала про те, що а, наразі у нас відбувається п'ятнадцятий потік тайм-менеджмент квесту Turbo шістдесят, і зараз учасники там в цьому квесті працюють над своїми цілями. І вони пропрацьовують техніку коучингу і м, працюють з кількома такими важливими етапами. Вони там описують в деталях, чого вони хочуть, вони складають план, вони в цьому плані враховують ризики. От наразі ми доходимо до етапу, дійшли до етапу, вони навіть вже пройшли цей етап, який називається критерії отриманого результату, тобто критерії вашої цілі. І цей етап дуже важливий, і, до речі, він дуже важливий навіть буває тоді, коли людина ставить перед собою ціль, але при цьому не знає, як до цієї цілі скласти план. Ну, от, нібито чогось хоче досягти, але поки що взагалі не розуміє, яким чином цього можна досягти. І от в цей момент якраз приходить на виручку оцей етап роботи з цілями, який називається критерії отриманого результату, критерії досягнутого результату. Тобто це про що? Це про те, що коли ви працюєте зі своєю ціллю, вам на певному етапі треба описати собі той результат, який ви отримаєте, коли ем, нібито досягнете цілі, і такий, знаєте, такий собі чек-лист, який буде допомагати вам зрозуміти, що ось все, на цьому етапі я маю зупинитися і, в принципі, можу переходити до досягнення другої або іншої якоїсь своєї цілі, тому що цю ціль я вже досяг. А чому важливо взагалі з цим етапом, на, працюючи зі своєю ціллю, чому важливо з цим етапом попрацювати? Тому що це допоможе вам уникнути кількох важливих проблем при роботі з цілями. Наприклад, одна з проблем, здавалося б, вона не очевидна, однак вона реально є. І це проблема людей, яких можна назвати перфекціоністами, які можуть вдосконалювати свій результат безкінечно, тому що результат дійсно можна вдосконалювати безкінечно. Але питання в тому, чи є сенс у цьому вдосконаленні, чи насправді ти просто досяг того етапу, який потрібен, і потрібно йти до якогось нового етапу.
Це перше. Да, я просто знаю людей, які нібито вже досягли, але ще докручують, ще докручують, ще щось вдосконалюють, ще щось там доробляють, допрацьовують і так далі. І коли ти їх запитуєш, а коли ж вже буде результат, вони кажуть, а ти що, хочеш, щоб я тобі щось неякісне видав у якості результату? Да? Так от, для того, щоб перфекціоніст зупинився і йшов далі, йому потрібен певний орієнтир, певний критерій, точніше, певний список критеріїв, які йому скажуть: о, все, тут галочка, тут галочка, тут галочка, тут плюсик, тут плюсик, тут плюсик, значить, я реалізував те, що я хотів на початку. Так, можливо, ти будеш той результат вдосконалювати. Так, можливо, після цього результату ти поставиш перед собою ціль, пов'язану з цим же результатом, і будеш досягати якоїсь нової щаблини. Але якщо ми кажемо про ту ціль, яку ти а, от, ставив перед собою спочатку, на початку цього шляху, то, можливо, ти її вже давним-давно реалізував. І наступна твоя ціль – це вже просто наступна твоя ціль, а не вдосконалення попередньої. Ну, про що тут взагалі можна казати з, ну, з приводу, наприклад, такої цілі? Ну, давайте собі зараз поуявляємо. Давайте зараз навмання візьмемо ціль, наприклад, побудувати будинок. І якщо я запитаю одну людину, у якої є ціль, я хочу свій власний будинок, який я збудую там сам, да? Ну, причому сам теж може бути зовсім по-різному, бо, можливо, ця людина займається будівництвом, і це її професійна діяльність, і він дійсно сам буде будувати за власним проєктом, з власною командою робітників, там, під власним контролем і так далі. А можливо, для якоїсь людини побудувати сам – це просто за моїм власним проєктом, коли я повністю орієнтуюся в тому, що відбувається, але я до будівництва не маю ніякого відношення. У мене є якась наймана бригада, яка повністю, наймана бригада, наприклад, там, будівельників і дизайнерів, які повністю працюють над облаштуванням мого будинку. Або я будую будинок, і, можливо, це якийсь там невеличкий будинок, але я його прямо будую власноруч, своїми власними двома руками, за допомогою своїх власних навичок, які, які колись там придбав в своєму житті. Можливо, я взагалі не будівельник, але ось цей проєкт я хочу от прямо збудувати власними руками. Я знаю усі три категорії людей, які з цим працюють. І знаю, як це реалізується, і так, і так, і так. Да? І ви ж розумієте, що якщо критерій результату для однієї людини, це от я його будую своїми власними руками там, і так далі, от я прямо регулярно цим займаюся, фізично в цьому беру участь і так далі. Да? Або, наприклад, я просто сказав, мені треба ось це, ось це, ось це, ось це, результат хочу на такий-то, такий-то строк, періодично координую зі своєю там бригадою, періодично при, при, приїжджу дивитися на те, які вже там проміжні результати є, можливо, десь щось коригую, і на виході отримую, отримую готовий результат у вигляді готового будинку. Да? І тут ви розумієте, що якщо людина пропрацює ці, ці критерії досягнутого результату добре, прямо ось так сяде і прямо для себе визначить, да, що для мене буде критерієм досягнутого результату, план від цього може бути абсолютно різний. Тобто, якщо для мене збудувати будинок – це найняти бригаду і так далі, у мене план дій буде один. Якщо для мене це будувати власними руками і прямо фізично в цьому брати участь, це буде план зовсім інший. Ну і так далі. Да? Це перший момент, який впливає на те, яким чином взагалі ви будете рухатися. А другий такий критерій, ну, наприклад, для когось я хочу побудувати власний будинок, а це ось є якась ділянка землі, на ній вже зведений будинок, і для мене це вже плюс, мій власний будинок збудований. Я можу поставити галочку і сказати, моя ціль досягнута. Але цей будинок може бути не оформлений, я ще не можу в ньому жити по всім, він може там не бути не поставлений там на баланс міста там, і так далі. Йому там, ну, коротше, тобто він ще не оформлений, у мене ще немає документів права власності на цей будинок. Я там ще не можу перевести родину, в ньому ще в, в середині взагалі там, наприклад, внутрішня, внутрішнє оздоблення і внутрішній ремонт взагалі не зроблений. Але факт є, будинок побудований. А для іншої людини, наприклад, критерії досягнутого результату будуть це коли в мене готовий будинок, він повністю оформлений, у мене є на нього право власності, я там можу в ньому прописатися, можливо, я вже в ньому прописався, в ньому повністю зроблений ремонт, він повністю підключений до всіх комунікацій, він повністю функціонує, він вже обмебльований, я вже перевіз туди свою родину, і от сьогодні цей день, коли я відмічаю зі своїми друзями та рідними новосілля. І от це для мене будуть критерії досягнутого результату, я побудував власний будинок. Причому тут вже навіть не важливо, там, хто його, да, ну, в цьому випадку це був один з етапів, хто його там буде і яким чином будувати. Але от для, для мене критерії результату – це все повністю функціонуючий будинок, в якому я живу зі своєю родиною. І ось ми зараз сидимо за застілля у нас, ми святкуємо наше новосілля. І в цей момент я можу відкрити свій список критеріїв результатів, поставити галочки навпроти кожного пункту і сказати: все, моя ціль досягнута. І працювати взагалі з своїми критеріями результату дуже важливо, тому що це, по-перше, і вплине на те, як ви будете досягати, і вплине на те, яким чином ви будете для, ну, для себе вирішувати, що все, зупинився і йду далі, реалізую наступну ціль. І навіть коли буває така ситуація, коли от людина мені каже, да, от у мене є ціль, наприклад, вона пов'язана, наприклад, зі своїм власним бізнесом, я хочу побудувати власну справу. Але поки він не опише в деталях, які, що там має бути на виході, коли ця, ця власна справа вже буде збудована, що, що взагалі людина буде за критерій мати, у мене є власна справа, тому що ти можеш піти Оформити там фізичну особу підприємця або оформити там юридичну особу своє підприємство, і, і це вже, у тебе вже є власна компанія. Як вона працює, що вона робить, чи наймані в неї люди, які вона результати створює, чи є в тебе якийсь прибуток, протягом якого строку відбувається ця її діяльність, що в тебе є якась певна там сума цього прибутку, який ти для себе визначив, і так далі. Ну, тут треба для себе розуміти, що для тебе будуть критеріями результату, тому що просто створити компанію – це ще півділа, а толку зі створення тієї компанії, якщо вона, наприклад, не приносить тобі того результату, який насправді ти хотів отримати, коли тут компанію для себе хотів збудувати. І так далі. Або, наприклад, взагалі такий примітивний приклад. Людина каже, я хочу автівку. І коли ти почнеш розмовляти з однією людиною, яка каже, я хочу автівку, і запитаєш у неї, окей, а що для тебе я хочу автівку, як це буде виглядати? І ти можеш з двома різними людьми поговорити про одну й ту саму ціль, хочу автівку. Але для однієї людини достатньо буде, ось є автівка, у мене є ключики. Я вставив ключик в а, запалення, провернув там, а, завів і поїхав. І мені не важливо, кому належить та, та автівка, як вона оформлена, там, чи як у неї там страховка, яка вона та автівка, там, в якому вона тюнінгу, якого вона року там, і так далі. От мені це не важливо, просто у мене є транспортний запис, засіб, я можу пересуватися, це для мене було найважливішим, а якісь там деталі для мене не важливі, да? Тому що, можливо, тобі хтось там дав ту автівку в оренду, можливо, хтось тобі дав можливість на тій автівці покататися, хтось тобі просто а, там, ну, коротше, або ти реально купив, це, це власне твоя автівка. Ви ж розумієте, да, що при різних критеріях результату будуть зовсім різні способи досягнення тієї цілі у вигляді автівки. А, наприклад, для іншої людини я хочу свою, я хочу автівку, це буде виглядати. Я хочу, щоб ця автівка була моя, оформлена на мене, щоб в неї були оформлені, оформлені там усі страховки, і каска, і ГО. Я хочу, щоб там ця автівка була ось така повністю, да, ще й в от такому тюнінгу, і щоб у мене, наприклад, по ній не було боргів ні перед ким. А, от все, вона вже моя повністю і повністю виплачена, і в мене немає вже більше ніяких зобов'язань а, в плані там а, володіння цією автівкою. Я розумію, що все, це моє, вона на мене оформлена, і я можу видихнути і почати їздити, наприклад. Да? І ви ж розумієте, що все, тут план досягнення може бути зовсім інший, зовсім інші критерії, це значить, означає, що зовсім інші дії будуть робитися для цього.
От, тому не ігноруйте цей етап. Не ігноруйте, тому що навіть коли людина каже, я хочу схуднути, або я хочу досягти якогось певного, якоїсь певної ваги, наприклад, да? Або коли людина каже, я хочу, щоб моє тіло відчувало себе здоровим, то тут має бути настільки багато критеріїв, аби ти дійсно оптимально збудував план по досягненню цього, тому що для когось я просто бачу певну вагу на вагах, і для, це, для мене це ок. А для когось я ще маю якісь певні параметри тіла, обхват талії, там, грудей та сідниць. Да? А для когось це, наприклад, певний стан тіла, наприклад, там пружність якась тіла, або відсутність, наприклад, якихось зайвих, зайвої ваги на певних ділянках тіла. Для когось це, наприклад, влізти в якісь певні джинси, або на одягти певну сукню. Для когось це певним чином виглядати в дзеркалі, для когось це повним, певним чином себе відчувати. А для когось це певним чином мати можливість якісь фізичні моменти реалізувати. Там, наприклад, мені раніше на п'ятий поверх було підніматися тяжко із задишкою, а от я хочу, щоб зараз, коли я схудну, я міг на п'ятий поверх піднятися і не відчувати задишки, а нормально, в нормальному ритмі дихати, наприклад, і так далі. І от поки ти для себе ці критерії не визначиш, дуже складно буде і план для себе прописувати, і цього досягати. І незрозуміло, коли ти цього досягнеш насправді, тому що до такої цілі можна реально рухатися, ну, все своє життя і так її ніколи і не досягти. Це як, так само, як усі люди, тобто, точніше, не всі люди, а дуже величезна купа людей усе своє життя вчать англійську мову і так до сих пір її не знають. Тому що ціль вивчити англійську не була сформована чітко і незрозуміло, як ти зрозумієш, що ти ту ціль досяг. Ну от, це так кілька таких прикладів вам, да, для того, щоб ви могли зрозуміти, що над критеріями детальними такими, над цілим таким списком, чек-листом, який допоможе тобі зрозуміти, що твоя ціль досягнена, реально є сенс працювати, і це реально те, що допомагає оптимально рухатися до досягнення цього. Так, ну що, на цьому я буду сьогодні завершувати. Якщо у вас є бажання рухатись у досягненні важливих результатів у вашому житті і ну, мати для цього і наснагу, і інструменти, і мотивацію щоденну, і дисципліну для, в собі виховати для руху до цього, і ви відчуваєте, що самотужки ви цього не можете досягти оптимально, ми в цьому вам можемо, хочемо, вміємо допомогти. У нас є дуже класний курс, який називається, ми його навіть називаємо реаліті онлайн тренінг, да, який називається Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один, бо з нього насправді все починається. Якщо ви ще на цьому шляху не стоїте, то якраз з нього є сенс ну, от, почати. Почати спочатку структурувати і організувати всі задачі, які у вас, які ви маєте у своєму дні, сфокусуватися при цьому, щоб це було збалансовано у різних сферах життя, потім трохи сфокусуватися на тому, чого ви насправді в вашому житті хочете, потім зорієнтуватися, які проміжні результати мають бути створені на найближчий місяць і будуть вести мене до того, чого я насправді хочу. І ось таким поступовими рухами по організації вашого часу і по структуризації того, чого ви насправді в житті хочете досягти, і узгодженні цих двох моментів, да, вашого щоденного руху і вашої ідеальної картинки майбутнього, до якої ви хочете прийти. От коли ми все це збалансуємо і узгодимо, ви реально будете рухатися дуже гармонійно у вашому житті, досить швидко, досить оптимально, досить сконцентровано на важливих речах у вашому житті і менше витрачаючи на це часу, ресурсів, сили, енергії, бути в меншому розфокусі. Так от, якщо ви дійсно для вас це актуально, то давайте заходьте до нас на навчання двадцять восьмого, здається, якщо я не помиляюся зараз, двадцять восьмого квітня. Це понеділок, можливо, це двадцять четверте квітня, можливо, двадцять восьме, бо наразі не, не глянула в календар і просто цю дату зараз не... Чи двадцять восьме, чи двадцять четверте, але це має бути понеділок, перевірте. Ми стартуємо наступну нашу групу. шістдесят восьмий потік тайм-менеджмент квесту Турбо двадцять один. І я вас е, запрошую на нього попрацювати з вашим життям. Почати, я б сказала так, працювати з вашим життям. А вже потім вирішувати, чи рухаєтесь ви далі, і чи будете ви такими ж сами, самими навіженими людьми, <laughs> які починають структурувати своє життя і йдуть в тайм-менеджмент квест Турбо шістдесят, наводять лад у всіх сферах свого життя. А, можливо, ми тоді далі з вами і зустрінемося на наступному етапі. Так, все, друзі, на цьому я завершаю. Гарного вам суботнього дня. Якщо він для вас робочий, хай він буде ефективним і результативним. Якщо він для вас вихідний, хай він теж буде для вас ефективним і результативним, але трошки в іншому а, напрямку. От, щоб ви взяли від дня саме те, що він має вам дати. Якщо він має вам дати результати робочі, класні, ок. Якщо він має дати вам результати у відпочинку, відновленні, релаксі і накопиченні енергії на наступний тиждень, то хай він буде таким. Все, на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам дня. І до зустрічі!